Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Ну, у мене раночок почався позитивно. На вулиці йде дощ, йде він прямо з вечора. Але він то починався, то переставав, а з ночі він уже почав іти і не переставав. І до ранку ось така картина. На дворі уже калюжі з водою. Треба прокопувати, щоб з двору ця вода стікала. І на цілий день стоїть дощ. Кури поховалися, а індики стоять мокнуть. Гуси там ходять, їдять траву з качками на тій стороні. А я поки всім дав їсти, поки всім дав травички, поставив в хліві водички, поки нагодував нашу красуню, козюню. Змок до ниточки. п'ять хвилин, менше навіть як п'ять хвилин, і відро води натікає повністю. Так що ось такий у нас нарешті, слава Богу, пішов дощик. За весь весняно-літній осінній період, щоб ви розуміли, це реально один із перших таких гарних дощів, який може промочити землю, тому що дощів все літо не було і всю весну взагалі. Качки ходять, купаються. Ну а курям, звичайно, не до купання. Дощ, індики не хочуть ховатися. А я побіг збиратися до роботи. Якось попри цей дощик треба втікти. Ось як тече вода. п'ять хвилин, відро натекло. Оп. Так. Гуси свою траву вже подоїдали. Ну все, водичка є, купаються, траву їдять, зерно насипане. Цілий двір води. Кому добре жити? Кому добре жити в цій хаті, скажи мені. Один потягується, друга ходить вже каже, давай їсти, бо щось ти вже там на тому дворі дуже довго ходиш. Подивилися на двір, що на вулиці погода погана, каштанчик вийшов, зробив свою роботу. І давай бистренько до хати, да? Ну що, каже, я що, дурний ходити мокнути по дворі? Зараз буду годувати вас. Дайте мені хоч ті бебехи мокрі познімати.
Але краще змокнути під таким дощиком, ніж щоб була земля суха. Це Роман Володимирович, Петриківка Сіті. На швидкісному таксі Кам'янське, Полтава, Царичанка, Кобеляки, Петриківка прибув до свого місця працевлаштування. Дощ валить, вода по коліна, парасоля спасає. Така в мене красива парасолька. І я весь такий а-ля село в своїх резинових гумаках. <laughs> Якби я поїхав в кросовках або туфлях, то доброго б нічого з цього не вийшло. Це точно, все було б мокре. А так, я вже навчився на велосипеді так з собою брати переодягачку, переодівачку. Але сьогодні такий дощ, що на велосипеді не поїдеш. Доїдеш максимум до кінця села і вже будеш мокрий. По дорозі треба передягатися. Тому сьогодні, в цьому навчальному році, перший раз я на вело... не на велосипеді, а маршруткою. Але торба з переодяганням в руках на роботі також є, бо вже один раз я сидів мокрий. Так що йдемо далі. Калюшки такі ні в року. Топ-топ. Льоп-льоп. А в кросовочках так не пройдешся. А особливо ось тут. Тут взагалі все залито водою. Давно вже я не пам'ятаю такого дощу, щоб у нас тут такий проходив. Ще я корови тримав, і то було не восени, а то було весною. Ми вигнали корів на поле, туди, де ми вже вигонили на все літо. І почався дощ. І дощ ішов практично цілий тиждень.
Вода стояла просто на землі, аж чвакала. Трави буяли. Добрий ранок. Трави просто буяли. І після того таких дощів я більше не пам'ятаю. Проходили дощики, але такі, щоб проходили дощі, як проходять в інших регіонах, такого не було. А це, дивіться, каштани стоять просто у воді. Тап, талап, талап. Дощик уже понапуває всю землю. Все, що не встигло повисихати, то все відродиться і все буде рости. Але щоб взагалі все літо не було дощу, то це був якийсь анонс. От тут не перейти, бо ти тут навіть не бачиш, де ступати, скільки води. Ой. Добрий день. Так, ідемо, добираємося до роботи. Так що і у нас пішов дощик. Не знаю, як вам, а я радий, як слон після бані, бо для мене дощ це, це життя. Нема дощу, воно, бідне, все гине, мучиться, страждає. Ні трави, ні дерева зелені, нічого немає. А пішов дощик, воно все оп, посвіжіє, позеленіє, набереться водички, земелька буде мокренька, пшеничка зійде. На зиму цибульку, часничок можна посадити. Просто люкс. А ще просто люкс, що в мене не працюють мозги. І так як я пішов сьогодні без е, портфеля, а поїхав вже ж маршруткою, не взяв портфель і нема ключів від своїх дверей. Треба йти просити в дівчат ключі. Добрий день у вашій хаті. Опа, зонтичок ставимо, мій красивий. Ось така красота. Обожнюю такі величезні зонти. А ще якщо вони не однотонні, а кольоровий, у мене був зелений в трьох відтінках. Зелений, салатовий, темно-зелений. Дуже красивий. Ну, він уже все, залишились тільки спогади. А це ще один, чисто випадково я його знайшов. До речі, в Єву забіг, теж йшов дощ. Забіг до Єви, раз, а там останній такий зонтик. Все.
Сьогодні аж непривично заходиш в школу і тихо. А тихо, то вже почалися осінні канікули. Опа. Я хоч іноді і сходжу з розуму від активності і непосидючості дітей, і їхньої невгамовності, але коли їх немає, то ще гірше. Краще хай би вони ходили до школи. Але іноді період для відпочинку від них також потрібний. Нам від них, їм від нас. На голові якийсь злепок. Так що ось такі справи, дорогі друзі. Так, мій сніданок. Моя переобувачка, переодягачка. І приступаємо до писанини. Всім гарного, мирного, тихого, позитивного дня. Всього самого-самого найкращого і на зв'язку. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Дивіться, яка ж є тут у нас краса. Всім краси, радості, добра і всього самого-самого. Пока!